Молитва за заступництво Марії в справах безнадійних. О Пресвятая Богородице і Мати наша, поклоняємось Тобі в цій чудовій молитві. Богородице, Ти є Матір'ю Божою, Дівою, Матір'ю і непорочним зачаттям. Ці речі не були даровані жодному іншому створінню. О Богородице, Діво і Мати наша, прибігаємо до Тебе в смиренних благаннях. Спаси голодних і убогих, дай здоров'я хворих тілом і душею, зміцни немічних і потіш засмучених. Просимо Тебе також про намір священичих і богопосвячених покликань. Візьми під свій захист усі спільноти, які сповідують віру і любов до ближнього. Стаю перед Тобою, Маріє, і присвячую себе, щоб Ти випросила для мене у свого Божественного Сина благодать, про яку я зараз Тебе благаю. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Маріє, Мати Божа, молися за мене. Маріє, Діво і Мати, молися за нас. Маріє, безгрішно зачата, молися за нас. Амінь. Не забудьте підписатись на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити щоденні молитви.